Я буквально ніколи не встигаю за трендами, тому сьогодні це відео. Цікаво, хто розумніший, я чи штучний інтелект? Привітики, я Ярочка, і сьогодні малюватиму свій стартер пак. Перед початком відео, як завжди, ставте вподобайку, якщо, якщо вам цікаво. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви бачите мене не вперше, і донати на збір в описі, бо це супер важливо. І я насправді трошки не впевнена, що зараз це відео <laughs> взагалі доречне, але, знаєте, мій канал потихеньку вмирає, і мені це не подобається. А ще я, м- мене спітніло обличчя, блищить, бо мені дуже жарко, тому uh, stay hydrated, пийте водичку. Let's go. Отже, я трошки підготувалась, у мене є фон, у мене є отака чудова коробочка. Бачите, я її навіть підписала. У мене є отака чудова я і такий чудовий пластик, але, напевно, я його поки що виключу, бо він мені може трошки заважати. Насправді я не знаю, що включати в свій стартер пак, тому <laughs> буду імпровізувати на ходу. Хто я? Я позиціоную себе як хто? Так, ну дивіться, якщо брати о, описи десь моїх профілів, то я пишу, що я художниця, тому давайте намалюємо щось про художницю. Така чудовенька палітра, знаєте, я так рідко малюю, але позиціоную себе як художниця. Мені здається, я ніколи не бачила ляльку, якій в набір дають палітру, або це була якась дуже дорога Барбі, яку я, звичайно, що ніколи не бачила. До речі, два роки тому було літо Барбінгеймера. Блін, це насправді так цікаво, що це, це був такий феномен, я не знаю, це літо якесь нудне, хоча, напевно, я кожного року так кажу. Це літо якесь нудне, бо найприкольніший фільм, що я дивилась цього року, а якщо не рахувати минулорічну субстанцію, це моя травма, то це було пункт призначення. Тепер це теж моя травма. Але якщо, якщо, наприклад, в Тіктоці всі такі, о боже, у нас немає пісні літа, то в Україні є дуже багато пісень літа, починаючи від революційної пісні Жадана, закінчуючи Олегом «Тьотя хоче дядю», да, оце все. До речі, як вам я? Я хотіла, до речі, щось намалювати на футболці. Нехай це буде о, літня версія мого худі, яке я робила, типу мерч. Бо насправді я там дуже прикольно намалювала, <laughs> мені подобається. Взагалі я дуже люблю кастом і таке все. От, але мені дуже сумно, що кожен раз, як я знімаю відео про кастом, а, на ньому дуже і дуже мало переглядів. І, коротше, да, я дуже сумую через це.
Во, я вважаю, це потужно. Мені все ще не подобається палітра, і я не знаю, що з цим робити. Може додати пензликів? Напевно, я так і зроблю. М-м. Вже виглядає, ніби оце малювала не я. Чому так погано? М, тепер зрозуміло, чому я так рідко малюю. Е... Ну, нехай буде, нехай буде. А ну. Норм, норм, окей. Ну, так вже краще. Давайте я намалюю свого кота в великому віконечку. <laughs> Бо я не знаю, що малювати. Я люблю свого кота, він дуже класний. Його звати Степан Пантера. Це я колись розганяла з другом, як можна патріотично назвати кота. І от я його так і назвала. Як малювати котів? Це якась білка, а не кіт. Він якось дуже дивно сидить. Така художниця, блін. О, у нього вийшов носик у формі серця. Це було випадково. Насправді дуже прикольно малювати без референсів, бо бачите, як все погано виглядає. Так, а ще в мого кота біле пузіко. Йому треба зробити щось таке світленьке. І отут у нього біленьке, я вже тіней накидала. Блін, мені дуже подобається в якийсь момент прибирати шар з контуром, бо виглядає дуже забавно. <laughs> Типу, це, це дуже прикольно насправді. Ммм, а чому так не схоже? Я не знаю, як це коментувати, але кіт готовий. Окей, насправді всі об'єкти стають краще, коли я <laughs> додаю тінь. Окей, що робимо далі? Я хочу зробити якусь велику гігантську шоколадку, тому давайте я її намалюю. Я просто велика солодкоїжка, я люблю поїсти. Взагалі я люблю поїсти. Блін, шоколадка така мила, блін, я прям захотіла її з'їсти. Нарешті в мене виходить малювати, ура! Якщо ви спитаєте, чому в мене такий високий кіт, я не знаю, він насправді дуже високий. Що ще таке прям велике може бути? Я намалюю свій ноутбук. Я, коротше, коли зрозуміла, що якщо існують iPad-кіди, то я лептоп. Е, хто? Адульт? Я вже адульт.
Закиньте десять гривень, якщо ви хочете, щоб у вас в місті ніколи не було повітряної тривоги. Бо, от, наприклад, в Києві вони не часто, але, знаєте, рідко, але метко. <laughs> Як це перекласти, вибачте, за ці тупі приказки. А в Кременчуці вони прям дуже часто, бо Полтавська область межує там, типу, із Чернігівською, із Харківською. Так, а що у нас на екрані? Ну, взагалі на екрані буває все, що завгодно. Буде просто синій екран, бо я нічого не продумала. Во, така красота, блін. Так, давайте я намалюю великий прапор України. Блін, якось він теж якийсь такий плаский, чомусь все дуже пласке. Воу. Блін, ну краса, я вважаю, отак. Є. Мені здається, з маленькими об'єктами зараз буде дуже просто. Перше, що я намалюю, це оцей причудовий стакан. Колись я купила його в Польщі, просто бо я бачила такий у своєї улюбленої блогерки. Літом це просто імба. Туди можна налити компот, бо я люблю компот. Зараз, правда, п'ю квасик, але компот супер. Люблю компот. Обожнюю компот. А ще колись у Сільпо, в Полтаві причому, тому що в Кременчуці вже немає Сільпо, я купила трубочку металеву, я купила набір металевих трубочок. Це просто топ. Типу, я п'ю через трубочку, але я не несу ніякої шкоди. Я хочу компота кожен день і в суботу. Будь ласка, навіть піду на роботу. Блін, тут немає нічого про архітектуру. Давайте додамо якусь книжечку. Давайте нехай це буде, як зрозуміти архітектуру Юліана Чаплинського. Трохи більше знань, ніж лекції, на жаль. Але це я нікого не засуджую, просто мені сподобалась книжка. Окей, я трохи нубік в архітектурних книжках, тому е, якщо ви шарите її в якихось або дуже любите якісь, навіть якщо ви не там вчитесь на архітектора, то, будь ласка, порадьте в коментарях. Блін, треба згадати, як вона виглядає. Так, і третя маленька штука, яку я зроблю. Я не знаю, що це буде. Думаю, може зроб... намалювати якийсь штатив чи щось типу того. Типу, що я люблю знімати відосики.
М, як погано. <laughs> Це жах. Окей, це не жах. <laughs> Ні, це жах. Нам лишилось придумати щось маленьке. Нехай це будуть якісь прикраси, бо я люблю носити прикраси. Моя улюблена прикраса — це я в році двадцять другому, наче, робила з всяких бусинок, що я знайшла вдома. Таке ніби кольє. Е... О, я собі недавно зробила зелену панамку з вухами Шрека. Можливо, ви бачили мене в інстаграмі. До речі, знов нагадую, підписуйтесь на мій інстаграм. Ура! Ура, ура, ура! Ось такий чудовий стартер пак! Ура! Пишіть у коментарях, що ви включили у свій стартер пак, ставте вподобаєчку, це супер важливо для мене. І донатьте, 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 донатьте. Збір в описі. Дякую дуже вам за перегляд. Я пітніла над цим відео буквально. Па-па!